Шановні друзі, я Alexandr Fedienko, я вітаю вас на своєму YouTube каналі, який присвячений політиці і технологіям. Ну, враховуючи те, що зараз іде війна, все ж таки про технології будемо казати про все, що стосується радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і частково про кібербезпеку, бо багато хто мене питав, щоб я почав вже розповідати трошки і про кібербезпеку. У нас і так в країні вистачає фахівців з питань кібербезпеки, але принаймні окей, долучусь до їх, як то кажуть, когорти. А сьогодні ми з вами будемо говорити про е, те, як е, шукати і відслідковувати в модулі завади ті несправності, які можуть виникати. Далі в відео ви подивитесь покроково все, що я зробив, щоб для вам було зрозуміло. А почнемо, звичайно, з структурної схеми практично всіх класичних модулів радіозавад, які на дев'яносто відсотків використовуються в зоні ведення бойових дій. Отже, що ми маємо? Ми маємо модуль радіозавади. Всередині в ньому знаходяться якісь ді сі ді сі перетворювачі, які знижують напругу для того, щоб подати живлення на генератор високої частоти, <clears throat> ві сі о, таймер або цифровий перетворювач, і підсилюючи якісь елементи, які стоять попередній підсилювач і підсилювач вихідної потужності. Багато вже в попередніх відео розповідав, як це все працює, але хочу нагадати, що я пообіцяв знімати короткі відео, тому дуже швидко і коротко хочу нагадати, як працює все ж таки модуль радіозавади. Отже, заваду можна формувати або за допомогою таймера ен е п'ятсот п'ятдесят п'ять, або програмно на базі ес те ем, або навіть е, на базі тунельного діоду, це білий шум, далі воно все одно потрапляє в відповідний генератор, який у вас може формувати ширину завади і зсувати її по тій смузі, в якій може працювати цей гон. Далі підсилювач, циркулятор і антена. Самі класичні проблеми, які виникають у хлопців, коли я їжджу на фронт і досліджую ті засоби, які не працюють. Це відсутність діагностики, друзі, дуже велика проблема, що діагностики взагалі немає, і це є проблема. Про діагностику ми поговоримо трошки далі, вже технічно, але принаймні я хочу вам сказати, що є достатньо величезна кількість діагностичних засобів, наприклад, такий детектор, який тут має всі відповідні смуги частот, ви можете підійти в якійсь наближеності до вашого модуля завади, увімкнути, подивитися, чи взагалі у вас є випромінювання. Або навіть є такий діагностичний засіб, він умикається, не знаю, що це компанія Mirona ес а, і тут теж є якийсь індикатор, та? Ну і принаймні можна якось спробувати подіагностувати. Класичні несправності, які виникають, це хлопці забули під'єднати антенну, циркулятор, який стоїть, ну він вас захистить там в деяких мікросекундах, да? В цілому він вас захищати не буде. Тому, звісно, що відбувається, виходить одразу з, з, з ладу вихідний каскад, транзистор. Його треба замінювати, бо він згорає зазвичай. Це зміна переполюсовки, виходить з ладу якісь ді сі, ді сі перетворювачі, які знаходяться всередині модуля. Це в кращому випадку. Да? Що ще? Влучання в антенну осколком, як, до речі, в цьому випадку, яку ми сьогодні будемо розглядати, звісно, ка ес ха збільшується і, звісно, по факту вихідний каскад виходить з ладу. Втручання осколка кулі в батку, і батка просто тупо коротить, розривається, спалюється автівка і так далі. Тому особисто я, до речі, не є прихильником, коли РЕБ всередині ще комплектується батарейкою. І для того, щоб вам все це продіагностувати, у відео ви побачите, але кажу, вам тут потрібно буде ка ес ха-метр або е, якийсь м, аналізатор антен. І вони є достатньо прості і дешеві. Е, вимірюють потужності, е, осцилограф, подивитися, е, що видає у вас таймер або цифровий перетворювач. Ну, звісно, тестер, подивитися, що у вас тут працює. Це той мінімум, який вам буде потрібен. Тож, дивіться відео, пишіть ваші коментарі, мені вони дуже цікаві. І е, одразу скажу перед анонс наступної теми. Отже, в наступній темі ми з вами поговоримо про українського виробника модуля «Радіозавад». Я давно шукав е, українського виробника модуля «Радіозавад». Модуль зветься «Дятел», компанія Alliance Engineering. Хлопці з Львова, наскільки пам'ятаю, я у них був рік тому, і тоді ще це був такий дизайн, але зараз вже це модуль. Це модуль, який не видає відповідно повною потужністю, йому треба ще робити оцей каскад. Ми спробуємо його поєднати з джамером, впаявши, умовно кажучи, розірвавши тут цей ланцюг, і от його так додати. Тут невеличка потужність, але вони кажуть, що тут прям таки мегакомбінована радіозавада, яка достатньо комфортно і класно працює з і ар ел ес. Але це буде в наступному відео, а зараз як ремонтувати SkyWiper. Рубрика, яка вже стала, не знаю, улюбленою, відомою, рубрика розпакування. Сьогодні до нас надійшов засіб, який достатньо часто, я, на жаль, ще й досі зустрічаю в зоні ведення бойових дій на фронті. Е, ну, і не знаю, хлопці кажуть, що ще працює. Хоча, на мій погляд, він вже працює значно менше, ніж все ж таки на початку війни, там два-три роки тому. Чому ми цей засіб? Ну, по-перше, ми не можемо, наша лабораторія, відмовити хлопцям, звісно, в ремонті. Але в цьому засобі ще є отакі антени. Ми хочемо їх переглянути. Це перший раз такі ми зустрічаємо. Перевірити, подивитися, що це таке. Ми подивимося, що всередині, ми перевіримо їх на приладі.
Також є антена на дев'ятсот мегагерц. Тут бачимо осколкове ураження. Ну, якщо можна з нею щось зробити, то зробимо. Якщо ні, то, скоріш за все, будемо хлопцям пропонувати заміну. Хоча я тут бачу е, один полувібратор е, уражено осколком. Ну і ззаді тут треба буде підпаяти, подивитися, думаю, полагодимо. Так, сам засіб. Ой, боже ти мій. Я, відверто кажучи, не знаю, що в ньому ну, залишилось унікально, окрім того, що він може працювати на два чотири п'ять вісім, ну, від скидів. джі пі ес, джі ен ес ес взагалі немає сенсу тут глушити. Краще б переробили ці модулі завад на інші, до речі, модулі, ті ж самі там чотириста п'ятсот або сімсот, або навіть додали сюди два один, два сім модулі. Ну, але маємо, що маємо. Я так розумію, його постачали по ем те де, ну і принаймні він ще й досі використовується у хлопців в зоні ведення бойових дій. Бережемо себе і не забуваємо, що засоби радіоелектронної боротьби не дають вам сто відсотків захисту. Вони підвищують вашу стійкість під час виконання бойового завдання для того, щоб ворожі дрони е, не атакували вас, або принаймні їм це було важко і складно зробити. Ну, ось накрутили антенну, в принципі, як і передбачалось, антенна не резонує. Тобто, про що йде мова, хлопці? Дивіться, від такого осколку ураження, як я казав, тут перебито один полувібратор, звісно, зросло ка ес ха і модуль радіозавади на дев'ятсот, ну, з вірогідністю сто відсотків вийшов з ладу. Тому, ну, цю антенну будемо ремонтувати, а модуль будемо міняти. Розібрали цю антенну. Чому розібрали? Бо е, бачимо, є осколкове ураження, тому, звісно, будемо дефектувати цю антенну і дивитись, що там. Але, ну, відкривши, е, що ми тут бачимо? Ну, дивіться, звичайний примітивний діпольок коефіцієнтом підсилення, ну, там, не хочу якось тролити, але, умовно кажучи, нуль цілих нуль десятих е, на дуже невелику потужність. Ну, я б краще ці антени замінив би, до речі, хлопці. Як ви бачите, шляхом нескладних маніпуляцій з паяльником, ну, вибачайте, що так некрасиво, да? Фарба ще й поплила. Е, маємо вже налаштовану антенну. Але все одно ця антена, я не знаю, ну, вона якась, ну, це нормальна антена, ну, з точки зору, як антена, да? Але, ну, подивимось. Хлопці кажуть, що вони працюють непогано, до речі. Хоча я б, можливо, її б навіть замінив би. Ну, вона ж працює, щоб ви розуміли, в такій конфігурації. Тобто отак вона повинна стояти правильно, не отак. Під... Ну, вона і так там стоїть на SkyWiper під нахилом. Наступним кроком буде вимірювання вихідної потужності. Ось ми під'єднали вимірювач блок ен ер те зет сорок чотири. Ось у нас є вимірювач потужності. Зараз ми тут Підключимо живлення, це лівий модуль у нас оцей. І перевіримо споживання по струму та перевіримо вихідну потужність. Щоб подати зовнішнє живлення, я використовую отакий от лабораторний блок живлення, до речі. Ми відпаяли непотрібні всі модулі. І давайте будемо вмикати і дивитися. Так, що ми бачимо? Споживання немає, потужності теж немає. Ну, тобто всі симптоми про те, що модуль вийшов з ладу. нуль два двісті п'ятдесят міліампер. Жодної індикації, до речі, всередині я теж не бачу. Дуже схоже, що модуль вскривався і, скоріш за все, скоріш за все, йому розширили ширину смуги від дев'ятисот до тисячі. Це багато хто так робить SkyWiper, але це помилка. Чому? Бо у нього на виході циркулятор стоїть, бачите, тільки сто мегагерцовий. Поки не бачу, може зараз дам більше світла, але поки не бачу якихось ушкоджень. Ну, але модуль все одно під заміну. Звичайному мультиметром ми перевіримо ланцюжки живлення в модулі, яка напруга у нас є на вході. Не включив. Напруга на вході є, і далі вже будемо йти по всій схемі. Ну, дивіться, в цьому відео ви практично повністю передивились, як практично в польових простих умовах продіагностувати засіб радіоелектронної боротьби, ну а можливо виправити якісь недоліки. Так, ну я перевірив, але знайшов таки, що це вихідний транзистор, і навіть якщо ось тут, от дивіться, ви придивитесь знизу, зараз я спробую сфокусувати камеру. Ось бачите, підгорів на виході. На виході хлопчик підгорів трошки. Ну все це, бо всі ланцюжки живлення нормальні. Але хлопчика в крематорій цього. Отже, друзі, які висновки ми можемо зробити е, з цього коротенького відеосюжету? Ну, по-перше, хочу нагадати, що якщо все ж таки ваш радіоелектронний засіб або антенну е, було осколкове ураження, не намагайтесь перевіряти цей засіб, підключивши його до, підключивши антенну до засобу, і потім, значить, там перевіряти, чи є у вас якесь випромінювання, чи немає. Це можна перевіряти за допомогою, хочу нагадати, такого тестеру, вибачаюсь, батарейка сіла, генеральський ефект, ну окей. Може бути це А шість класичний, хто користується, той пам'ятає, що є такий от засіб, аналізатор спектру, і я його, до речі, Ну, раджу завжди мати, бо, ну, принаймні, із того, що е, ширпотреби, які є, він е, саме якісний. Ну, тобто на ньому можна що перевірити? Це е, випроміння. Але ще раз хочу наголосити, якщо вашу антенну е, вразив уламок, да, е, заборонено взагалі вмикати такі засоби. Антенну знімаєте і антенну треба перевірити. Е, можна перевірити різноманітними аналізаторами. Я, аналізатором, перепрошую, панорамними приймачами. Я користуюсь е, G S триста двадцять. Ну, не знаю, мені він просто більше всього подобається. Це чимось схоже аналог Стіні, да? Але, ну от, та ж сама бачимо таблиця тут може, да? Ну, він мені більше подобається і як по виконанню, так і по електричним параметрам. Тобто, якщо... А, і, і набір переходників, бо тут сім на три N-type, він, звісно, сюди на цей розйом не підійде. Тобто треба на O F L якийсь інший перехід. І тільки після цього, коли ви перевірите першу антенну, чик, працює, не працює. Далі можна застосовувати і вимірювач потужності, є вимірювач потужності. Ну і багато, до речі, на AliExpress цих вимірювачів потужності. Бажано мати, звісно, ще якийсь примітивний осцилограф. Тут же одразу і е, тестер для перевірки. От. Зручна штука така. Ну і принаймні все. І алгоритм дуже простий. Якщо було влучання в антенну або, не дай Боже, в безпосередньо засіб, розбираєте і від антени до передавача дефектуєте все. Звісно, бажано мати якісь е, відповідні еквіваленти або атенюатори. Краще мати атенюатор, який під'єднується на вихід передавача. І тут вже можна під'єднувати антенну або той самий еквівалент. Таким чином збирати. Да? От. Ну, принаймні, і таким шляхом рухатися. Перевірили антенну раз, антенна нормально, ок, чек-лист. Перевірили все живлення, чек-лист. Підключили спочатку атенюатор, вимірювач потужності через з еквівалентом. Якщо потрібно, то і атенюатор, бо є вимірювачі потужності, які треба підключати через атенюатор, щоб не спалити його, що він перевірили, окей, є вихідна потужність, і тільки після цього все це збираєте. Можете там К С Х ще перевірити, бо ті ж самі Хто вимірюють, є прохідний просто вимірювач потужності, там можна перевірити К С Х під е, потужністю. Ну, бо його ви ж все одно вже тут перевірили на такому аналізаторі. Е, це все такий короткий екскурс, і він універс, універсальний, в принципі, для будь-якого засобу радіоелектронної боротьби, неважливо, хто його виробник. Тобто, ще раз, подивившись це, ви точно зможете, і маючи ці при, мінімальний набір приладів, ви точно зможете десь у себе в П П Д е, зробити або профілактику, або ремонт вашого засобу радіоелектронної боротьби. Ще раз слава Україні! Дякую, бережіть себе.